Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, серйозна тема. Міцного вам всім козацького здоров'я, але давайте поговоримо про що? А про мобілізацію, а про дембель, а про Зеленського, ні? Ну, а тепер, якщо серйозно, давайте поговоримо про військо. Так, про наше військо, про нашу армію, про те, що нам далі робити і як з цим боротися. Ви розумієте, що сьогодні відбулася подія неординарна. Мені товариш прислав деякі фотографії. Я, чесно кажучи, охренів. Він мені написав дуже великий текст, я не буду вам його зачитувати, бо це ефір затягнеться на годину, а може і на більше. Тому я стисло розкажу. Отже, проблеми навчальних центрів, які ми називаємо шикування і прильоти ракет, вони нікуди не діваються. Це перше. Я говорю зараз про конкретний навчальний центр. Я думаю, що якщо буде цікаво, ми поговоримо більше про нього. Але тим не менше. Тобто питання шикування, сніданок, обід, вечеря, учбові групи, загальні шикування 2 рази на день і так далі. І не завжди по 20 хвилин, 30 хвилин, а набагато довше. Ну, тобто так, щоб ракета вже долетіла, прилетіла, і щоб потім стали ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, що ж то сталося? Я взагалі вважаю, що керівники навчального центру у Великих Мостах мають, ну, в принципі, присісти. Ну, як мінімум, на допити в ДБР. Зараз поясню, чого. Тому що я, чесно кажучи, ті фотографії, які мені сьогодні прислав товариш, я охренів. Знаєте, що це? Це російські мобіки. Ми з них ржали. А знаєте, а оце хто? А це українські мобілізовані. А знаєте, що вони роблять, українські мобілізовані, в навчальному центрі? Оті стопки, оті, що ви бачите, ви думаєте, що це габілени для блокпостів? <laughs> Ні, народ. Це бруківка. Курва, це реально бруківка. І оце бруківка. І оце побілені паребріки. Пам'ятаєте, да, в Славянську? За поребрик, за поребрик. Оце паребріки. Так, але це не в Росії, ні. <laughs> Це в українському навчальному центрі. Це просто, щоб ви розуміли, про що я зараз розповідаю. Це бруківка. Народ. І це бруківка. І он там вдалині, зараз я покажу іншу фотографію. Ось, з правої сторони, біля капонірів, теж бруківка. А це хлопці вкладають бруківку. Лопати, пісок, ну все як положено, по всій технології. Поребрик і так далі. Це навчальний центр, Великі Мости. Я вам скажу, окрім бічу шикування, там є досить неефективне використання навчального процесу. Да? Тобто товариш розписав, ну він сам викладачом пропрацював, мав 25 років стажу. Він зараз в ЗСУ, він служить, він пройшов через це все. Каже, реально, каже, от просто місяць з цих 2 місяців, які положено в навчальному центрі для підготовки БЗВП, місяць, каже, просто в сраці.
Проблеми: навчальний матеріал, учбова зброя. Ну, коли стоїть один калаш на 50 чоловік, ну як вони мають це все вивчити? Да? Чи там кулемет, чи гранатомет. Тобто ці всі проблеми, ну я розумію, що таких проблем є багато, але ж ну, з навчальної зброї, ну якої, якої? Ну заберіть з них бойки, та й вам буде нормальна зброя. Що в нас мало зброї для того, щоб дати на навчальні центри, щоб люди навчилися використовувати зброю автоматично? Народ, чесно кажучи, я охренів. А хочете, я вам покажу ще один навчальний центр? Ви теж, а тепер ви охренієте. Я вам покажу. Оце, знаєте, це от так от тренується. Знаєте хто? Бачите, яка форма? Жабяча форма. Це москалота тренується на полігоні. Так, це москалота тренується, це їхній полігон. А оце, курва, наш полігон. А оце москальський полігон. Ви розумієте, про що ми зараз говоримо? Команда Зеленського, і за це я не знімаю відповідальності з головкома Сирського, вони несуть відповідальність, курва, за оцю от бруківку. Вони несуть відповідальність за оцю от бруківку. Мене реально це вкурвило. От мене реально це вкурвило. Але ви думаєте, що це все? Ні, народ, це ще не все. У нас ще є один прикол. Я вам зараз зачитаю. На сьогоднішній день через Армія Плюс хренова туча офіцерів, в незалежності від того, де вони знаходяться, і як написано в листі командування по армійськи «Ані гребет», де ви знаходитесь, через Армія Плюс ви маєте пройти два курси. Ви думаєте, це курси по удосконаленню ведення управління військами, бойовими діями, підрозділами, ротами? Ні хрена! Ви маєте пройти курси по психології. Ні, чи це потрібно, чи не потрібно. Ну, умовно кажучи, в армії є по-старому замполіт. Ті, хто, ну, мають, так би мовити, є капілани, ті, хто можуть поспілкуватися з бійцями на передовій, там, щось якось там мотивувати і так далі. Але всі, не тільки замполіти, але ще дуже багато офіцерів, штабні, тилові і так далі. Тобто колосальна кількість офіцерів ЗСУ мають пройти оцей курс. Ну, ви скажете, ну що такого поганого? Це вже другий рівень, це я вам показав. Курс створений за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я для неспеціалістів у сфері психічного здоров'я. Матеріали курсу, які побудовані на основі програми MHGIP, дозволять отримати знання про прояви, ініціювання і лікування поширених психічних та неврологічних розладів. Ви скажете, Lapin, а в чому проблема? А проблема в тому, що це створено курси для медичних працівників. Не профільних, але медичних працівників.
Сьогодні наші офіцери мають стати в цій історії, пройти курси, які передбачені для медичних працівників. А ви нічого не придумали, щоб передбачити це для військових. Ну, умовно кажучи, щоб вони вчили те, що їм потрібно, але щоб це було розраховано на розум військового, а не спеціаліста-медика, який в університеті провчився 4 роки плюс. Розуміємо, да, про що ми зараз говоримо? Чи там в медичних училищах і так далі. Я не говорю сьогодні про медиків, я не говорю сьогодні про бойових інструкторів. Ми сьогодні говоримо про курси по психології для медичних працівників. І от скажіть мені, будь ласка, оця совкова маленька армія може перемогти совкову велику армію? Тільки ота маленька армія, яка на БЗВП кладе, курва, бруківку, розумієте? Чи може вона перемогти оту, яка тренується на полігоні зі зброєю, своєю технікою і так далі? Це зараз не є в мене восхищення русским оружием. Це в мене є про те, що пройобаний час просто тупо витрачається на різну хрень. Причому ця хрень, яка потрібна певним спеціалістам, нехай собі там вчаться, а ті люди, які безпосередньо командують ротами і знаходяться в бойових підрозділах на передовій, реально, як вони можуть, собака дика, через ту армію плюс засунутися десь під Старлінком і пройти ті курси і відправити тому командиру, який, вибачте на слові, прислав їм тезу «не ебет». Но ви должны это пройти. А потім ми дивуємося, що десь там в BBC публікують про трагедію на Чернігівському полігоні, де курсант розстріляв своїх інструкторів. Двоє військових загинуло, про що повідомили у поліції Чернігівщини. Правоохоронці затримували підозрюваного вбивства. Триває досудове розслідування. Ви розумієте? Тобто вони спочатку роблять совок в армії, а потім вони будуть дивуватися виникненню дідовщини і так далі. Я дуже добре пригадую, коли почалось повномасштабне вторгнення, коли гаряча молодь, гаряча, прийшла, дайте нам зброю, ми їх будемо рвати, розумієш? А старики сиділи і кажуть, почекай, синку, ти ну тако, трохи тако біля мене побудь, тако трошки повчися. Повчися воювати. Не бруківку класти. Вибачте, можливо, сьогодні трохи є якісь матюки, ну але по-другому, ну а як розказати про армію, як розказати про цей треш і не лаятися? Я намагаюся, я тримаюся. Розумієте? А на цьому тлі нам згодовують велике шоу. Велике шоу по телебаченню, де президент Зеленський, де Умєров, де міністри, переставляння ліжок. До речі, Умерова врятували від мобілізації. Ви знаєте, що ТЦКшники вже біжали за Умєровим, але тут президент Зеленський видав указ і врятував його від мобілізації і призначив його секретарем РНБО. Тобто Умєров тепер знову заброньований і щасливий. Він у нас був суперефективним Що аж американці не захотіли його в себе бачити, будучи міністром оборони, тепер він буде у нас суперефективним секретарем РНБО. Ну, але то таке, це вже лірика з моєї сторони, я вам просто хотів про це розказати. Ну і, звичайно, це ж не єдина тема. Це не єдина тема, про яку ми сьогодні поговоримо. Для тих людей, хороших друзів наших, які підписалися на наш з вами канал, я хочу рекомендувати, поділіться цим відео, щоб ще ті, хто ще не бачили, також змогли оцінити по достоинству той трендець, про який я сьогодні вам розповідаю. Для чого я це розповідаю? Командуючий навчального центру «Великі Мости» має сидіти з бруківкою разом. Ну, десь так. Так, коротше, це я зараз, до прикладу, сказав, можливо, там навіть дуже хороша людина, але ДБР має перевірити, хто це все організував і це все робив. Чому військовослужбовці кладуть бруківку замість навчання. Отак. Ну, а тепер продовжимо про ротацію, десь так, чи про демобілізацію. Ну, коротше, те, що вчора наплів Зеленський. Це дуже серйозна тема, про це дуже гарненько розписав Ігор Луценко, який з перших днів воює, якщо не помиляюся, ну, був в 72-й бригаді, чорних запорожців обороняли в Києва, а зараз не знаю, де він зараз воює, ну, тим не менше, він зараз дійсно на передовій, але мав час і написав. Отже, Зеленський сказав, що демобілізації не буде. Окей. Буде лише ротація. Це гірка правда. До речі, Лапін завжди казав, народ, ну не буде ніякого дембеля. Слухайте, ну мій дід пішов на війну, він демобілізувався аж в 53-му році. Ну хто таке придумав, що буде якийсь дембель? Ну я ж казав, що не буде. Але розводили, бо дуже популярно, як лохов. Да? Тобто розповідали населенню, що ми скоро всіх почуємо, ми все буде справедливо. Ми про це, до речі, поговоримо. Так от, гірка правда полягає в тому, що Росія збирається воювати з нами вічно. Цитата Володимира Мединського, помічника президента Російської Федерації, 16 травня 25 року. Але без паніки, справимося. За нами багато вільних людей і багатих урядів. У нас самих ще повно сил, аби було розуму ці сили задіяти. Нам всього лише треба пристосувати армію і країну до довгострокової війни. Раніше ми навіть самі не намагалися, тож якщо ми цим займемося, нам зразу стане легше. Ну, я не у всьому погоджуюся з Ігорем Луценко, але ну окей, це його бачення, це бачення мого побратима. Тому я вам просто кажу своїми деякими вставками. Так от, нам всього треба лише пристосувати армію і країну. Наприклад, нам треба публічно і гучно дати відповідь на питання, скільки ми очікуємо часу служби від середнього мобілізованого. Ми серйозно вважаємо, що як вимагають нинішні правила, ця людина має воювати на фронті постійно, а якщо переміщатися тимчасово у тил, то жити у режимі трудової колонії?
Так? Трудова колонія в тилу. Тільки що ми з вами трішечки про це говорили. Хтось взагалі має приклади відновлення через таке відновлення? Чи може краще рік через рік на фронті, або два через два, або півроку через півроку? Ну, якщо Росія збирається воювати з нами вічно, то ми як збираємося? Але цікаве тут Ігор пише не про те, а цікаве далі. 107 тисяч СЗЧ за поточний рік. Це скільки європейських армій у нас тільки з нового року утекло? 107 тисяч. А так, виявляється, ви вважаєте, що це не злочин? А тоді що це? Якщо СЗЧшники не боягузи і не зрадники, якщо вони дійсно не винуваті, що не можуть служити у своїх частинах, то яка, чорт забирай, найпопулярніша причина? А хтось розбирався, чому так? Хтось проводив реальну аналітику, не паперові розслідування, а реальну аналітику. Карав, приміром, тих, хто в тупу посилав людей на смерть. Ми ж багато чули таких покарань, та? Чи ні? Але далі. Ви кажете, більшість СЗЧ боягузи і зрадники? Вони вчинили тяжкий злочин? Тоді чому лише 3,3% отримали повідомлення про підозру? Із тих 100 тисяч, грубо кажучи, народ, лише 3 тисячі отримали повідомлення про підозру. Це ми говоримо тільки за цей рік, за останній період. Ще раз кажу, 107 тисяч СЗЧ – це тільки за півроку. А скажіть, будь ласка, скільки бусифікували сьогодні за цих півроку? Ну, давайте уявимо. Пам'ятаєте, колись Мар'яна Безугла розповідала, що ми мобілізовуємо 30 тисяч на місяць. Це коли в нас черги були біля воєнкоматів. Я не думаю, що бусифікація дає теж 30 тисяч. Ну, давайте ми подумаємо, уявимо, що вона дає половину. 15. Тобто, фактично, за 10 місяців ми можемо мобілізувати там 150 тисяч, а за рік, там, умовно кажучи, 180 тисяч. Так? У нас через, ну, сьогодні, да? Це з бусифікацією і з тими, хто не втікає. Так? Тобто, якщо ми за півроку маємо 100 тисяч фактично СЗЧшників, це всі, кого бусифікували, вони ушли. Ну, так виходить. А хто далі воює? А воюють ті, хто з 22-го ламанулися? Ну, коротше, це зараз квіточки. Зараз поговоримо, а кому це вигідно. Ну, ви знаєте, що завжди, завжди треба шукати, кому це вигідно, навіщо воно йому. Так от, на що ми розраховуємо взагалі? А яким чином з такими підходами ми збираємося тримати армію купи? Ще раз кажу, 107 тисяч тільки СЗЧ за півроку приблизно як армія Іспанії. А на друге півріччя ми очікуємо ще в СЗЧ армію Італії. Народ, на що ми розраховуємо взагалі? А на 26-й рік як буде? За моїми відчуттями, на фронті реально воює десь приблизно 400 тисяч. Отже, до 27-го року приблизно стільки ж і втіче.
І чи настане взагалі при таких підходах для нас 27-й рік? Тому Ігор пропонує, прийшов новий міністр, давайте сідати і думати, як це все поміняти. Ну, я, чесно кажучи, якось повірити новому міністру не Резнікову, а Шмигалю, який був прем'єром при Резнікову і нічого не міняв, і навіть не виконували закон України про внесення законопроекту до парламенту, то, чесно кажучи, якось я не сильно вірю Ігорю. Але раз ми вже заговорили за СЗЧ, то давайте я вам ще трішечки розкажу про СЗЧ і про цю історію. Так от, ця історія для мене стала дуже знаковою. А складіть-но 2 плюс 2, як написав мені один з моїх побратимів, з якими пліч-опліч пройшли дуже багато військових доріг. Хто в нас відповідальний за мобілізацію в державі? Президент. І, будь ласка, а хто відповідальний за амністію ухилянтам? Хто їм дає цю амністію? Ну, ви що думаєте, що в нас на сьогоднішній день слуги декриміналізовують СЗЧ для того, щоб бо вони такі хороші? Ну, скільки людей повернулося з СЗЧ? Ну, навіть якщо повернулося 10-15% із 100 тисяч, ну це все одно ж не показник. Але окей, хто буде підписувати закон про амністію для ухилянтів? Президент. Тобто він персонально не виконує до кінця наділену йому функцію в обороні країни, бо, виходить, він навмисно саботує це через потакательство ухилянтам, через те, що дискредитовані мобілізаційні заходи, і як результат саме президент, відповідальний за мобілізацію, ставить державу на грані загибелі. Бо з другої сторони він як президент дасть ухилянтам амністію. І що далі? Для чого? Так вони ж за нього проголосують. Якщо ми подивимося дуже так от прискіпливо на цю всю історію, то ми бачимо, в нас тут, знаєте, як така, факт на лицо, все одно, що хрін на рило. Це є недоброякісне виконання своїх державних обов'язків як президента і як результат. Він промінює безпеку держави і людей на майбутню свою перемогу у виборах. Така дискусія в мене відбулася з моїм товаришем, з яким ми пройшли дуже великі тяжкі періоди бойових дій. І це він сьогодні написав. Він не політик, мається на увазі, це військова людина, отак, до корня волосся, вона військовий в себе тут в голові. Але він на це дивиться саме з цієї точки зору, що це ж може бути використане. Ну, а що ви вважаєте, що в нас оцих всіх ухилянтів, зараз ми не говоримо за СЗЧшників, ми говоримо за ухилянтів, за тих, кому сьогодні декриміналізована ця відповідальність за ухилення від виконання свого конституційного обов'язку. Бо за це передбачено що? Ну, штраф, ну ще що за ухилянство, ну ще другий штраф. В нас взагалі виникає, так би мовити, партія ухилесів, яких зараз називають в армії. Це реальна партія ухилесів.
Але я сьогодні ж про це згадав не лише тому. Так? Не лише тому. Бо є ще дуже багато цікавих речей, про які я вам хотів розповісти. Я ж казав, що сьогоднішній ефір буде трішечки, можливо, затягнеться, тому що я вас дуже прошу. Кому не цікаво, я нічого не можу сказати, ставте дизлайка того, але зробіть репост цього відео, можливо, це зацікавить тих, хто розбирається, про що я говорю. Я ще раз наголошую, дембеля не буде. Щоб була якісна ротація, треба було слухати Залужного. Він тоді рахував, що треба 500 000. Що сказав Зеленський? Ні, не треба. І тепер далі продовжує морозитися. А партія ухилесів росте. Серйозно? Ну ця ж партія росте, вона ж ніде не дівається. Але я зараз ще трішечки вам розкажу цікавинку. Ще одну цікавинку розкажу, де написав мій колега. Один, дуже хороший. Так от, Сергій Коломієць написав дуже цікаву історію про так зване ДНР, ЛНР, пам'ятаєте, да? І про ухілесиків. От на фоні якраз цієї картинки з чмобіками, бо ухілесиків сильно ж тренувати росіяни не будуть. Ні, ви будете виглядати саме ось так от. Чмобіками російськими, в залізних касках в кращому варіанті. Ну, але давайте я вам просто-напросто розкажу, і ви зрозумієте. Можливо, буде трішки різко, але ну, що зробиш? З цитати слів не викинеш. Так от, зараз, мої маленькі ухілеси, я розкажу вам трошки страшну, страшну, але цікаву історію про те, що на вас чекає. Це не вангування, це просто очевидні речі. Так, це очевидні речі, бо це вже було з ДНР, ЛНР. В місто, містечко, село, селище, де ви живете, прийдуть орки. Вам здається, що їх прибуття буде виглядати як щось не страшне, ну, як весілля в Малинівці, шапки поміняєте. Ну, а прапор інший, ну, не гривні, а рублі, ну, пісні, пляски, медведі і бліни з лопати. Це тому, що ви патологічно не здатні вчитись на чужих помилках. Читай ДНР, ЛНР. І не бажаєте розуміти, що таке окупація у виконанні русні. Можливо, дурником легше жити, але недовго. Спочатку вони виріжуть, в кращому випадку витіснять всіх, хто має хоч щось схоже на проукраїнську позицію. Звісно, більшість з вас буде падати на сраки і розказувати, як ви любите Пушкіна, балалайку і як вас задовбало вот это вот все українське. І вас залишать жити. Помілують на деякий час. Ну, звісно, ваших жінок, сестер, доньок помнуть доброзичливі тунгуси з бурятами. Москвичі з пітерцями не відмовляться. Але ви це схаваєте раді Пушкіна. Ну і тому, що ссикуни. Через деякий час ваші Населені пункти почнуть підтягуватись на ПМЖ цікаві представники великих та малих народів РФ, розселятись по домівках і квартирах. І от ви вже явно зайві. Вас треба десь подіти. І вас з усією кацапською повагою поженуть кизацькими плітьми до Збройних сил Російської Федерації. І позвездуєте ви обіцяні та обісрані, зате в болотяній формі Збройних сил Російської Федерації. На штурми Полтави, Тернополя чи Чернівців. А боронити їх будуть ті військові, які дивом дожили до цього часу, з 14-го чи з 22-го року. Можливо, комусь з вас зустрінеться сусід, який вже їбошить 4 на 6, 10 років, ну той, якого ви туди не посилали, і який поперся за 100 тисяч. А відрізнити вчорашнього громадянина України від гостя з Пензи чи Казані під час бою немає ані можливості, ані бажання. Бо всі вороги, бо всі в болотяній, в сратій формі. І вас буде їбашити ваш вчорашній сусід. Ну, можливо, комусь з вас пощастить потрапити в полон. Там ви будете ридати і розказувати, як ви любили Шевченка та Кобзу, і як росіяни вас примусили, но ви не хотіли. А кому не пощастить, потрапить в полон. То що тоді? Вас тисячами перехерачать в штурмах, і ви залишитесь догнивати на безкраїх просторах батьківщини, яку ви зрадили. Бо ви перестали бути українцями, але так і не стали росіянами. Ні свої, ні чужі, ніхто. Бо ви одноразові. Я вже це бачив в 22-му на Харківському напрямку, поранений, нога в нього вже смерділа, гангрена. Автомеханік з Донецька. Один з тих, хто прокладав великі надії, покладав на руський мір. Під час допиту він сказав, що на сусідній вулиці лежить його старший брат без голови. Плакав і повторював одне і те ж. «Я ж не хотел, мы не хотели, это россияне пришли и заставили, забрали». А за Кутузівкою, що по дорозі від Харкова до Старого Салтова, в полі є могильник. Там місцеві жителі закопали купу ДНРівців, і його також, і його старшого брата. І поставили таблички 4 рашиста, 6 рашистів, 9 рашистів. Ні імен, ні прізвищ, бо ніхто, бо одноразові. Я не буду казати робіть висновки, бо їх, бляха, треба було робити вже давно. Сергій Коломієць. Я дякую побратиму, що він це написав, а я дякую долі, що я зміг це вам прочитати. Така от історія, друзі. Тому в нас є лише один вихід – це перемагати. Перемагати, перемолоти оцю рашистську систему, перемолоти наших довбограїв у керівництві країни. Так, перемолоти, їхні тупі накази пережити, прожити, вижити. Я дякую своїм побратимам і посестрам, які продовжують добивати русаків і зрадників України. Ми переможемо. Слава Україні!